Мати свій власний басейн у приватному будинку – це, звичайно, дуже хороше рішення. А ще з таким даховим вікном – це взагалі ідеально. Але перед тим, як проєктувати басейн і будувати його, обов'язково проконсультуйтеся з інженерами, які зможуть вам виконати правильну систему вентиляції та осушення басейну. Адже це одна із найважливіших функцій, яка має бути присутня у закритому басейні. Правильна система опалення, правильна система вентиляції, правильна система осушення забезпечить вам комфорт у користуванні даним басейном. В інакшому випадку це буде дискомфорт у користуванні цим басейном. Що ж вас може очікувати? Це буде, звичайно, конденсат на дахових вікнах, це буде конденсат на фасадних вікнах, це буде цвітіння відкосів, це буде грибок. Коротко про наші рішення інженерні на даному об'єкті. Отже, у нас повністю всі вільні площі підлог є намотані теплою підлогою з зменшеним кроком укладки труби. Додатково для підлогового опалення в нас є прокладені контури теплих стін, і ось ці всі стіни зовнішні, одна і друга, вони є повністю намотані контурами теплих стін, які додатково догрівають дане приміщення до заданої температури. Після прорахунку тепловтрат ми зрозуміли, що підлоги і стіни нам недостатньо. Відповідно, ми догріваємо за допомогою додаткового теплообмінника прихідне повітря після осушувача. І таким чином ми зможемо правильно зробити обдув дахового вікна і забезпечити потрібну температуру в даному приміщенні. Кінцевими видимими елементами, які буде бачити замовник, це будуть лише решітки прихованого монтажу, які йдуть під шпаклівку. Ось тут у нас є пленум-бокс, туди буде вставлятися решітка прихованого монтажу, звідки і буде відбуватися весь розподіл повітря. Подача свіжого догрітого повітря та забір використаного зволоженого повітря. На даний об'єм в нас буде працювати великий осушувач Дантерм, який буде тримати рівень вологості в нормі. Він зразу ж має підміс свіжого повітря. І на окремому канальному вентиляторі буде організована витяжка, яка буде забирати запахи після хімії, якою буде оброблятися басейн, та надлишкову вологу. Ось так коротко розказали вам про інженерію. Як ви бачите, вона є масивна, вона забирає великі опуски стелі, вона забирає частково самий простір самого приміщення. Відповідно, перед тим, як це монтувати, треба дуже добре продумати, щоб воно кінцево гарно все вийшло в дизайні і, відповідно, з технічної точки зору воно правильно працювало.